Вітаю, товариство, мене звуть Андрій, ви на каналі Паламар. Вчора зі своєю сім'єю відпочивав е, на такому океанській затоці у, на Белкарі у метро Ванкувер. Е, дуже таке гарне місце, моє, напевно, найулюбленіше місце в Ванкувері. Там просто так красиво якось, ніби я не знаю, ніби ти десь дуже далеко-далеко від дому треба їхати, щоб побачити цю красу. На щастя, вона майже під боком, півгодини їзди від мене. Друзі, що було цікаво? Виїхали ми раненько, десь там о восьмій, там тридцять, напевно. Це ми вже зібралися, поснідали із дитиною, виїхали з дому, що не так ніби легко. Просто це все організувати, щоб вже вісім тридцять бути в дорозі. І ми виїхали раніше так, щоб попасти на одне озеро, Сасамат Лейк називається. Воно таке найтепліше озеро у Ванкувері, тому що воно досить, напевно, таке невелике за розмірами і не глибоке, і там вода просто молочко, можна купатися літом дуже-дуже класно. І ми хотіли поїхати туди, тому що в десять вже закривається шлагбаум до десяти, але він частіше може закриватись набагато раніше, по тій причині, що е, назбирується повний паркінг відвідувачів, і він просто автоматично закривається. Туди місце не треба бронювати, просто first come, first serve. Коротше, типу, хто перший приїхав, той місце зайняв. Коротше, отак. Тому ми вирішили, типу, поїхати раненько, щоб точно зайняти цей паркінг. Приїжджаємо, стоїть якась така пробка перед шлагбаумом, і все. І, типу, і нічого. І я такий думаю, а що ж таке, треба почекати, бо, напевно, там я не знаю, що там, що там, бо вже було тільки дев'ять десять, тобто дев'ята ранку. Паркінг мав би закритися в десять, тут якась пробка, незрозуміло чого, бо мало би бути або вже закрито, що не мало би бути пробки, або відкрито, що всі можуть собі далі їхати. А тут якась незрозуміла пробка. І ми щось трішки постояли. І, коротше, під'їжджаємо, бачимо, що ворота закриті, типу нікого не пускають. Ми подумали, що вже, типу, паркінг повний, і, і поїхали далі, типу, на інше місце. Власне, на цю Белкару. Там вода просто океанська і вона холодна, того ми хотіли на Сасаматі покупатися з дитиною, щоб було ніби якби трішечки якби класні, класніше е, покиснути собі в водичці. І, коротше, а коли їдемо, то з дороги видно, що нема нікого на, на цьому, на пляжі людей. Тобто брама закрита на Сасамат Лейку що вже ніби якби всі місця зайняті, а коли проїжджаємо, то здалека видно, що там нікого немає. Дивно дуже нам стало, і ми пішли, там не було ніяких інших табличок. Ми пішли собі далі, це було двадцять сьоме число. Тут ми приїжджаємо на цю белкару, все собі розкладаємось, відпочиваємо. Парасолька, дружина качає е, паделборда, тобто доця качає паделборда, вона прям його накачала так без тиску, але повністю накачала його, той паделборд, повітрям. Прикольно. І підходить до нас рейнджер, типу така жіночка, я не знаю, рейнджери чи як, працівники, які працюють в B C Parks, тобто в такій, типу, цій структурі, яка займається оцими всіма, типу, така охоронна організація, яка займається цими паркінгами, ой, парками Британської Колумбії. І каже: так, дружочки, сьогодні ми нічого тут не їмо, всім забороняємо їсти будь-що. А ми такі, що це таке, як це таке може бути? Зазвичай всі грилюють, там якісь шашлики роблять. А вона каже, тому що вчора на Сасамат Лейку прийшов ведмідь і таким агресивним, типу, способом віджимав в людей їжу, хотів, типу, забрати їхню їжу, там перевертав смітники і забирав, коротше, їжу. Коротше, ну так я трішки погуглив про це в інтернеті, як де що пишуть. На Фейсбуці одне, там на якомусь сайті інше, нам вона розказувала теж трішки по-іншому. Але сама суть, щоб не приваблювати ведмедів, е- то заборонили їсти, типу, на цьому, на цій белкарі. І, коротше, і так якось дивно, що, знаєте, ведмеді є, їх тут багато, але, але це був прям якийсь агресивний ведмідь, і вони не знають, де, де він, вони його, типу, якби не можуть відслідкувати, і тому вони забороняють на тому Сасамат Лейку взагалі закрили, типу, відпочинок на тих ближайших декілька днів, бо він був в тому районі, а на Белкарі просять, щоб, е, щоб типу, якби обмежитись споживанням їжі і не приваблювати цим запахом ведмедя. В принципі, та Белкара від Сасамата, я не знаю, скільки, ну, там п'ять кілометрів, можливо. Тобто для ведмедя це, це скільки? Це десять хвилин якихось там <laughs> бігу чи п'ять. Коротше, півгодинки, і він собі пішки пришкандибає туди з того Сасамату. Але вони не знають, де він, тому вони обмежують людей, щоб люди не їли, щоб не приваблювати запахом цього ведмедя. І ведмедів ніби є багато, і ніхто їх тут не боїться, особливо чорних. А тут не було написано, чи це був чорний ведмідь, чи це був грізлі ведмідь. А, і, типу, кажуть, що він якби був такий налаштований не зовсім позитивно і прям їжу цю віджимав. Тому це максимально якась така для мене дика ситуація. Ти на відпочинок їдеш, там закрита брама, Тобі забороняють їсти, тому що ведмідь приходить і забирає їжу, і цим займаються працівники цього бі сі парку. Ну це досить так, знаєте, незвично для мене, що от таке може бути, що через ведмедів, через ведмедя, через щось закривають, наприклад, якусь водойму. І це щось, це не якась там, не знаю, палочка в воді, яку знайшли, там, чи щось таке супер негативне, а це тварина, яка хоче їсти і там забирає їжу в людей. Ну це дуже якось прикольно. От такі, друзі, у Ванкувері якісь е- цікаві, цікаві ситуації можуть бути влітку на озерах, коли не пускають тебе і твою сім'ю там відпочити, бо може прийти ведмідь <laughs> і віджати їжу, і він е, якби не, не, негативно налаштований. Отак просто, друзі, поділився з вами цікавинкою такою. Зараз ми такі excited, бо ми переїжджаємо на інше житло. Завтра ми вже їдемо туди заселятися. Як заселятися? Нам покажуть квартиру, ми її обдивимося, типу якби приймемо її. Офіційно ми з першого серпня туди переїжджаємо, але, слава Богу, нам дали можливість переїхати трішки раніше, щоб потім все не робити за півдня, бо дуже ніби багато речей, слава Богу, що житло близько знаходиться. Але в будь-якому випадку добре, що дадуть заїхати туди раніше, і можна буде просто спокійно собі на розслабоні ці речі всі перевезти. Дружина вже їх перевозить, складає помалесенько їх в цей в новий Dodge Caravan. І мені так подобається, там місця реально багато. Вже ніби багатенько речей поскладали там, а там ще досі, досі е, типу, можна і другий ряд складати, і, напевно, третій ряд наверх складати. Ну класно. Мені подобається, що там так багато місця. Е, ну що, дякую, товариство, за перегляд. В тому відео, де я розповідав, що все-таки вирішив не переїжджати в Калгарі. В тому відео багато мені написало коментарів. Типу там, я не знаю, сто коментарів чи скільки, якщо не помиляюсь. Там було, ну, окремих точно, що десь якихось людей п'ятдесят-шістдесят написало: Андрій, там дивимося твої відео, цікаво, там і, і так далі. І це дуже приємно, бо зазвичай виходить, що багато людей дивиться, там декілька тисяч людей постійно дивиться мої відео, але пише коментар досить, типу, невелика кількість. А тут прям якась така більша частинка цих глядачів відписали коментарі, так стало приємно, бо коли бачиш просто дві тисячі переглядів, це нічого не говорить. А коли бачиш якихось окремих там шістдесят чи сто людей, які написали якийсь коментар, це вау, це багато. Кожна людина має свою думку, свою якусь м- е- оцінку, там, наприклад, якоїсь ситуації. І це настільки так приємно, тому дякую вам, що дали мені такий зворотній відгук. Мені дуже приємно. І в одному з наступного відео побачите нове житло, в яке ми переїжджаємо. До зустрічі, друзі!